Операція Тренд, розпочата у 2001 році, за наказом прем'єр-міністра Великої Британії Тоні Блера, була частиною більш широкої війни проти тероризму. Її метою було знайти і вилучити важливу розвідувальну інформацію з заводу, з переробки опіуму, який використовувався як штаб-квартира Аль-Каїди. Хоча ця кампанія є менш відомою і мінімально задокументованою, вона вважається найбільшою операцією в історії САС після. Для другої світової війни ласкаво просимо до війн світу. Після терактів 11 вересня 2001 року США оголосили кампанію Глобальна війна проти тероризму і розпочали операцію Непохитна Свобода. Однією з головних цілей такого плану було знайти і знищити терористів. Відповідальних за атаку 11 вересня незабаром американські чиновники визначили, що саме ці терористи переховуються в Афганістані, що призвело до військового вторгнення 7 жовтня того ж року, разом з повітряними ударами за підтримки Великої Британії. США також прагнули усунути Талібан від влади на базовому рівні. Талібан описується як політичний і війовничий рух, ідеологія якого. Складається з пуштунського націоналізму та елементів ісламського фундаменталізму деякі з їхніх правил включають заборону на вживання алкоголю і свинини, а також на прослуховування певної музики і багатьох інших видів засобів масової інформації та технологій. Сюди входять телебачення і кіно, інтернет, фотографія і деякі хобі. Такі, як футбол, шахи і живопис. Закони Талібану також є вкрай мізогіністичними. Жінкам і дівчатам заборонено працювати і навчатися. Вони зобов'язані постійно прикривати своє тіло, а за межами дому їх повинні супроводжувати родичі-чоловіки. В середині жовтня 2001 року центральне командування США Центком направило два підрозділи САС на північний захід Афганістану для збору розвідувальної інформації. Групи провели певну розвідку, але вона була в основному безрезультатною, і за цей час вони не вступали в контакт з противником. Через кілька тижнів підрозділи були повернуті до Великої Британії, оскільки вони мало що могли зробити і не здобули жодної корисної інформації. Однак, після повернення додому прем'єр-міністр Тоні Блер запропонував відправити САС назад до Афганістану, щоб здійснити рейд і знищити опіумний завод, який за повідомленнями. Використовувався як штаб-квартира Аль-Каїди, а також для переправлення обладнання та інших предметів, таких як наркотики, через кордон до Пакистану. Цей об'єкт знаходився приблизно за 190 миль на південний захід від Кандагара біля підніжжя гори, і займав велику територію, що складалася з будинків, споруд і навіть печер. Він також був добре укріплений з траншеями і імпровізованими бункерами, побудованими всередині і навколо території. Самі бункери утримували від 80 до 100 іноземних бойовиків Аль-Каїди. Але за даними розвідки, там також було багато озброєних і ретельно підготовлених повстанців. США не вважали, що рейтинг на цей об'єкт буде доцільним. Вони знали, що на об'єкті не було важливих фігур, і швидше за все розбомбили б його з повітря, якби не наполягання Великої Британії, що там може міститися інформація, яку варто було б вилучити. Зрештою, плану було дано зелене світло в середині листопада 2001 року. До Афганістану повернулися ті ж самі команди САС, які раніше виконували завдання з протиповітряної оборони. Зокрема, їх відправили на аеродром Баграм, що за 6 миль від міста Чаріка. Ескадрильї отримали наказ штурмувати об'єкт серед білого дня. В операції тренд брали участь від 100 до 140 осіб. Точна дата початку кампанії невідома. Спеціальні шоломи з прикріпленими кисневими балонами дозволили їм вижити під час важкого спуску, поки вони не досягли меншої висоти і не змогли відкрити свої парашути досягнувши землі, вони опинилися при мінусовій температурі на порожньому клаптику землі пустелі Регістан. Тут вони планують перевірити придатність місцевості як імпровізованої злітно-посадкової смуги для приземлення, якою потім скористаються основні підрозділи після підтвердження придатності. Пройде ще 17 годин, перш ніж висадяться основні війська, ледве літак приземлився, як з трапів з'їхали солдати на близько 40 добре озброєних лендроверах, мотоциклах і вантажівках Акмат. Один з лендроверів, у якого виникли проблеми з двигуном, згодом покинули, залишивши екіпаж з трьох чоловік охороняти його, в той час, як решта підрозділу рушила далі до об'єкту, ескадрилья. «А» Отримала завдання здійснити штурм. А ескадрилья Г погодилась взяти на себе роль бази вогневої підтримки. Вони повинні були придушити вогонь у відповідь і вогонь противника, використовуючи встановлену на машинах зброю, міномети. Протитанкові ракети і снайперські гвинтівки, сподіваючись полегшити шлях для ескадрильї А і дозволити їм підійти досить близько до своєї цілі, цей план також передбачав, що ескадрилья Г може відправити своїх людей на підкріплення, якщо Ескадрилья А буде притиснута ворогом. Підрозділи залишалися бездіяльними до сьомої ранку наступного дня, коли було помічено, що ворог рухається серед окопів. Початкова атака була здійснена американською авіацією, яка бомбардувала територію, знищуючи склади заводу. Там знаходився опіум на суму, еквівалентну приблизно 50 мільйонам фунтів стерлінгів. І це спричинило загальний хаос для присутніх там повстанців Аль-Каїди. Після завершення авіаудару. Ескадрилья рушила вперед на своїх машинах, ведучи вогонь зі своєї зброї, уникаючи вогню у відповідь з протитанкових засобів. Вони зупинилися і висадилися біля зовнішнього периметру об'єкту. А решту шляху подолали пішки через скелясті виходи та іншу складну місцевість. Натрапивши на перший з окопів, вони відкрили вогонь. А повстанці відкрили вогонь у відповідь з автоматів АК 40 Сім та наплічних гранатометів РПГ 7 Це рішення було необхідним для того, щоб групи могли отримати належну підтримку з повітря. Тим часом ескадрон Г вишикувався навколо об'єкту у так званий булхорн, який охоплював територію спереду і з боків. Ніби оточуючи ворога, Згодом вони застосували важке озброєння для підтримки ескадрильї А, яка незабаром почала боротися через сильний опір, будучи затиснутою біля окопів. Повітряна підтримка вела вогонь по ворогу, поки у них не закінчилися боєприпаси. А о першій годині 1 січня винищувач ледь не влучив у членів ескадрильї Г під час обстрілу бункера. Перше поранення сталося незабаром. Після цього, коли член ескадрильї А був поранений, коли наближався до укріплених позицій, згодом їх винесли в безпечне місце двоє інших військовослужбовців, тим часом інші члени загону успішно прорвалися через входи до печері, окопи навколо об'єкту, що призвело до загибелі близько шести повстанців. Хоча розвідка вказувала на те, що багато з цих бійців були погано підготовлені, було очевидно, що вони були стійкими. Послідовно і запекло відбивалися від британських військ, значно сповільнюючи їхнє просування. Позитивним моментом у боях, що тривали, було те, що, врешті-решт, ескадрону вдалося вивести повстанців з їхніх укриттів. Один британський солдат описав ворога як божевільного, зазначивши, що цитую, капітуляція була останньою річчю в їхніх думках. Додав він, вони вибігали з лінії фронту під час стрілянини. Це було щось з часів Першої світової війни. Це не були люди, справжні солдати, з якими можна було би поводитися з гідністю. Якби у них залишився хоч один подих, вони б намагалися вас застрелити, тому у нас не було іншого вибору. Окрім як вбивати кінець цитати: для того, щоб допомогти ескадрону просунутися вперед з того місця, де він застряг, на допомогу були відправлені деякі члени ескадрону Г. Приблизно в той же час, полковий сержант майор, який командував ескадроном Г, був поранений в ногу, що зробило його другим бійцем САС, пораненим під час операції. Каски і бронежилети стали великою перевагою для САС і частково сприяли тому, що кількість поранень була низькою протягом всієї кампанії. Загін за допомогою додаткових сил, врешті-решт, зміг очистити печери і досягти своєї мети. Зрештою, вони очистили штаб-квартиру, шукаючи будь-які корисні документи та інші розвідувальні матеріали, які вони могли знайти. До 18 грудня 2001 року обидві ескадрильї САС повернулися до Великої Британії, де кілька членів ескадрильї отримали нагороди, в тому числі військовий хрест і орден за видатні заслуги. слід зазначити, що не зважаючи на успіх місії і похвалу, яку отримали ескадрильї САС, що виконували завдання, стратегічна важливість цього об'єкту так і не була повністю пояснена.